Та, друзі, з'являється в продажу ще один третій Меган з мотором 1.4 турбобензин. Автомобіль привезений з Європи, один власник в Україні. Проїхав автомобіль по Україні небагато, десь порядку 20 або 25 тисяч кілометрів. Відбулося три заміни мастила, остання відбулася 3 тисячі кілометрів тому. В автомобілі є два підкраси по лівих двірках, не суттєво, десь була невеличка вм'ятинка, ось в цій арені, там трохи є шпакльовки, але не критично і всі інші деталі в рідній краски. Автомобіль стоїть на легкосплавних дисках 16 розміру, гума Pirelli непогана, кузов універсал, притоновані задні вікна, автомобіль обслужений. За весь час експлуатації в Україні власник замінив, обслужив тільки ходову частину. Всі салінблоки замінені, шарова опора, та в принципі і все. Зараз перейдемо до салону, там ще багато цікавого, що можу показати. А тепер трошечки про цей мотор. 1.4 турбобензин. Автомобіль дуже економний, максимально приємний в їзді по місту. 7,2. От засікав власник. По розходу 7,2 на 100 км, я вважаю, що це дуже гарний показник. А щодо потужності, мотор навіть потужніший, ніж дизельний. Він і потужний, і економний. Це супер. Щодо самого мінімального розходу палива, це по трасі, взяв 5,6. Тож уявіть собі, наскільки це приємно. Автомобіль в кузові універсал, шторочка є, там запаска є, в принципі, тут все понятно. І в універсалі місця буде достатньо, щоб возити всі свої речі і всю свою сім'ю. Салончик тут дуже опрятний, дуже шикарний, красивий, комбінується світлий біжевий такий салон, текстиль, під шкіру матеріал, чистесенька підлога, резинові килимочки зараз встановлені. У нас повний електропакет склопідіймачів, красиво комбінуються кольори: темний верх, світлий низ, повний електропакет склопідіймачів, електроскладання і регулювання дзеркал. Сідушечки у нас опрятні, красиві. По керму. Кермо у нас шкіряне, дивіться, яке красиве мультикермо, 202 тисячі кілометрів оригінального пробіга, датчик світла, датчик дощу, і спішечка є, навігація є, двозонний клімат-контроль є, автомобіль шестиступенева коробка передач, плюс круїз-контроль, тут регулювання навігацією, автомобіль має безключовий доступ і запуск з кнопочки. Є у нас тут як така невеличка сервісна книжечка своя. Ось це, що робилось по машинці за останній час, і це щодо обслуговування мастила та фільтра. Тож, друзі, мій досить непоганий варіантик. Комплектація реально крута, приємна в салоні, жодного зауваження по ходовій, стильний, в салоні світлий, красивий, приємний, такий потужний, динамічний Renault Megane 3. Велика його привілегія в тому, що кузов не ржавіє, а для комфорту у вас все є. Тож, друзі, я запрошую на майданчик, приходьте, у нас на вибір гарні є машинки. Їде реально класно, я всіх запрошую проїхатися на ньому, бо вартує уваги.